Ну а перед початком даного відео, друзі, я хотів би вас всіх попросити підписатись на мій канал, поставити цьому відео лайк і написати коментар, а звісно ж, скинути своєму другу відосик, щоб він теж дивився наші відео, і ми разом могли грати в Roblox Skibidi Tower Defense. Тому ми починаємо! І всім привіт, з вами Ліп, і сьогодні в нас чергова серія по Roblox Skibidi Tower Defense, і, друзі, нарешті тут додали нову обнову. Дивіться, що я вам хочу показати. Вот, у нас додали новий хакнутий пас. Це можна вибивати нових персів, добавили нову валюту, новий режим. Це взагалі супер. Добавили рангову систему, ну то таке, і добавили нових крутих персонажів, яких я зараз вам покажу. А, кстати, до речі, я забувся сказати, що з нами сьогодні знову Андрюха. О, ура! Коротше, сьогодні ми будемо вдвох проходити новий режим. І дивіться, яких тут можна персиків повибивати. Отакі от прикольні штучки. Hacked Laptop Man. Epic. Дамаг від 2500 до 20 тисяч, вот в нього. Ренжа від 25 до 45. І швидкість від 0,5 до 4. Ого. Так, і тут, коротше, отакі от теми, тут вообще капець. Ну, коротше, я думаю, сьогодні ми точно збираємо і будемо його проходити. Тому погнали, Андрій. Погнали сюди. Ага, здивувався чуть-чуть, да? Дивись, ставимо сюди оцього. Оцього. Дивись, вони будуть йти поверхами. Просто я в шоці, як це можливо? Типу, ну, дивись, вони йдуть отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І так, дивись, далі, далі, далі. От я зараз йду їхнім шляхом. От сюди, тако, потім вони повертають. Да, і вони йдуть там аж на такий нижній поверх, що це просто капець, бро. Я тобі чесно скажу, це жесть. Він згорів. Да, його вбила моя кислота мега. Ну я реально сам в шоці від цієї карти нової. Це просто якась жорстка штука, вообще реально дуже жорстка. Ох. <laughs> Так, нам треба прокачувати наших оцих персонажиків, щоб вони спалювали всіх. Ой, капець! Куди вони пробігли? Капець, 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 ці поліцейські дуже сильні. О, ну не всі, тут ще йде партія дуже жорстких. Став оксидного десь бігом там понизу. У мене грошей нема. Блін, капець, нам 100 хп на башні вже знесли, я в шоці. Як? Чо так сильно? Чо так багато? Це не чесно. Знаєш, на що нам треба збирати ще? На Flamethrower мені треба збирати. 300, да. Ну було б добре, було б славно, чувак. Та капець, це тільки четверта хвиля. Я свій перший раз пройшов, знаєш скільки? 12 чи 16 хвиль. Сам, соло. Соло, бро. Так, чекай, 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 чекай. О, отак треба робити. Ну, ми на це сподіваємося. Тебе надурили? Тебе надурили, бімба унітази? О, боже, це тяжкувато трошки. Ну, блін, сьома хвиля, ми вже на сьомій хвилі трошки вирівняли свої сили, і знаєш, у нас вже трошки як ніби легше все пішло. Ну дивись, зараз по них відпрацюють ще оцей Flamethrower, ой, цей Acid Gunner точно. Але він навряд чи його знесе, я тобі скажу. У нас, походу, ще мінус скількись там хп від башні, а це не добре. Я думаю, якось простіше, мені самому навіть простіше ніби було, я тобі скажу. Реально, типа, ну, <laughs> піддаємось на початку. <laughs> Окей. <laughs> Блін, ну цю хвилю, кстати, нормально так прийшли. За це і знищили. Вообще клас. Вообще клас. Тут є кінець, тут 40 хвиль. Ну, ми постараємось, як мінімум. Ой, блін, клонер. А як ми клонерів знищимо? Ну, я проходив там, звісно, клонерів, але в мене там просто хп більше на башні було. А зараз я не знаю, як ми їх пройдемо. Він десь 50 чи 100, не пам'ятаю. Ну багато. Ну, типа, блін. Як ми їх знищимо? О, боже, це капець. Да. Нам аби пережити цю хвилю. Там вже, може, трошки легше буде, я не знаю. Ох. Це жесть. О, клас, о, клас, о, клас, о, клас, давай, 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 давай. Є! Блін, я думав, та капець, вони капець поклонувалися. Я думав, ми хоча б одного залишимо тільки. Задовбали, блін. Це дуже нечесно. Ну це капець. Йде аж 4 клонера. Все, нам жопа. Та вони не здохнуть. Нема. А, стоп, що? Оце я можу тільки доставити. Але що воно дасть? Вони вже не встигнуть просто їх знищити і все. Не встигнуть, диви. Ну, будь ласочка. Та капець. Ні, це реально бред якийсь, реально. Я в шоці, типа, як вони так клонуються швидко, що ми їх не встигаємо вообще, блін, перемогти ніяк. Ну реально нечесно, капець. Дуже нечесно. Ну, бро, в нас 12 хвиля. У нас 12 хвиля і вже 160 хп на башні. Що нам робити? Ну, подивимось. В будь-якому разі побачимо, як воно буде. Я вже спайдер-камеру поставив. Блін, знов клонери пішли, то це капець. Ох. Ні, я точно до 16-ї хвилі доходив, я тобі скажу чесно. Ну, знаєш, з таким натиском, яким вони зараз йдуть, я щось трошки сумніватись вже починаю. Ох. Бляха, в мене плече чухається. Що це таке робиться? Ну, блін, його повинні знищити, тому що він хоча б не клонується, чувак. <laughs> Да. Половину вже йому знесли. Я хочу спайдер-камеру прокачати і нову поставити де-небудь. У тебе вже на яких рівнях всі твої ці камерамени, сайентісти? На п'ятому? А, у мене всі на п'ятому і так. І ладно, я думав на шостому. Окей. О, я зараз спайдер-камеру прокачаю на третій. Це буде класно. Зараз вона буде навалювати жорстко. Вже, ну дивись, ми майже на екваторі нашої. Ой, це жорсткі дуже. Але, блін, твої різачки з ними файно розправляються, я тобі скажу. Навіть, навіть дуже файно. О, блін, ну зараз вже спайдер-камера навіть не пускає нікого. <laughs> По кайфу. О, пішов клонер, чувак, пішов клонер. Диви. Йо. О, ми його. Блін, я думав, ми його вже знищили, а він клонувався якраз в той момент, коли його мали добити, прикинь. Як образливо це в мою сторону виглядає, ну, типа, ну, реально. О, блін. Давайте, давайте, різачки, різачки, будь ласочка. Хорош, різачки, молодці. Да, і мені теж не завадило би зарплатку таку отримати чуть-чуть. О, я вже на max level Acid ганерів тобі. Ну, собі поставив. <gasps> Блін, TV Claw, все, нам жопа, походу. А, хорош. Та капець хорош, реально. Супер. Чувак, я поставив другу спайдер-камеру, як думаєш? <laughs> Які в нас тепер шанси на перемогу? О, оці супер мілітарі туалети пішли. А, олди якісь прокачені. А, ні, не дуже прокачані, ми їх зносимо. Спайдер-камери відпрацьовують неймовірно чудово. О, і цей, диви, як вогнеметчик відпрацьовує далеко. Він же достає на дві цих Лінії. Ні, ну це вже реально кайф. Диви, Кломен вже майже вмер, поки не дійшовши навіть до цього. До другої сторони мого вогнеметника. Диви, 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 диви. Хорош! Оце ми їх зносимо. Ну, на початку, поки прокачували своїх цих зарплатометчиків, знаєш, щоб вони нам зарплату гарно видавали. <laughs> Ми піднялись вже просто. О, пішли клонери. Ну, зараз ми їх знищимо. Диви, вони навіть не пройшли один поворот. Оце я розумію. Оце я реально розумію вже рівень. Кайф, боже, це просто такий кайф, чувак. Подиви, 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 вже навіть зі старту не випускає. О, скільки кломенів пішло. А, жесть, але ми їх зносимо просто на easy. Вау. Ставимо автоскіп, чувак, ставимо автоскіп. О, я поставив. Ні, ну реально якось прям супер на easy. Я прям не очікував. <laughs> В принципі, мені новий режим так вже даже подобається, я б тобі сказав би. <laughs> Да, якісь нові хакнуті кристалчики. Ой, блін, що я наробив? О, диви, що пішло. Диви, який бидло пішло вообще. Подиви, який він здоровий, я просто в шоці, він тут виглядає. Все, в нього вже ні скільки. <laughs> Ну це кайф, це реально кайф. 32 хвиля, ми вже зносимо просто їх бем-бем-бем-бем-бем на easy, навіть не відчуваючи. О, мені, кстати, теж цікаво було би подивитися. Це не дуже така суперсила, знаєш. <laughs> О, диви, як я понаставляв цих вогнеметчиків. Ось, ось, ось. Диви, який вони роблять вогонь. Що за літак, де? Що? Що це за чинук? О, це мега здоровенний фігняк. А, все? Вже не. Боже мій, та це взагалі кайф. Це супер-мега кайф. Нащо тобі вже мільйон? Це капець, ми просто їх не відчуваємо. Вже тут же йдуть такі жорсткі, а ми просто їх зносимо бе-бе-бе-бе-бем і все. Бе-бе-бе-бем і все. Та я якось не вірив, прям дійсно, я досі не вірю, що це відбувається з нами прямо зараз. 38 хвиля, ми її проходимо, ну поки прям взагалі. Ну блін, диви, як зараз попроходило. А, добре, що внизу ці спайдер-камери добивають їх все-таки на два рівні. Оце реально кайф. Оце реально кайф. Да. Подиви, що в кінці вилізло три оцих ракетних лазерних туалета. Вони стопаються, але як це виглядає, бомбезно просто. Да, реально, ми тут зробили прям розплавлені ці. Я, до речі, якби можна було поплавити оці, поняв, доріжки, щоб вони не проходили просто далі, зупинялись і чекали, поки ми їх знищимо. <laughs> Давай по них пригати, може, вони проваляться просто під нашою вагою. Та ні-ні-ні, вони будуть просто зупинятися, бо в них не буде траси. <laughs> Тебе, кстати, щось грошенят маловато трошки. <laughs> Капець, 625 гемів. Ми ще зможемо кейса відкрити зразу. Погнали. Так, давай, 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 давай разом відкривати, давай. На рахунок 3, ти готовий? На рахунок 3 відкриваємо. 1, 2, 3. Погнали, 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 що мені випадає?
Мені випав epic вроді, це вроді самий гірший. А ну-ка, щас гляну. Що ви? Блін, пощастило. 3000 демеджа. Коротше, на цьому наше відео, друзі, завершено. Ми з першого разу взяли і тупо пройшли його. Просто пройшли цей режим на easy, але він був реально, ну, доволі таки жорсткий, я вважаю. Ми вибили собі нових персонажів, з якими ми в наступному відео будемо проходити знову ж таки цей режим. Тому дякую всім за перегляд. Не забувайте підписатись на канал, поставити відео лайк і натиснути дзвіночок після того, як підпишетесь, щоб ви першими отримувати сповіщення про вихід нових відосиків. Ну а на цьому все. Всім bye-bye!